Нет, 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 говорит, нет. Спасибо большое. Спасибо большое.
Колись він мчав вулицями Марселя у культовому таксі Люка Бессона і Жерара Піреса із вітром у голові, гумором у висловах і блиском справжньої кінозірки. А тепер його маршрут пролягає зовсім в інший бік. Москва – квиток в один кінець, без повернення у світ адекватності.
Це я зірка таксі.
Навіщо тобі безкоштовно робити зайве коло, красунчику?
Самі Насері, справжнє ім'я Саїд, народився в самому серці Парижа у четвертому окрузі. Звучить розкішно, правда?
Одна з головних пам'яток округу Нотр-Дам-де-Парі.
От тільки життя зірки починалось не серед вітрин Шанель, а на вулиці Сен-Мартен, де блиск Парижа видно лише крізь вікна дешевих булочних.
Я бачу місто прекрасне, я всіх вас цілую.
Батько Самі – алжирець Джелалі кабільського походження, мати – француженка Жаклін з Нормандії. Поєднання культур, темпераментів і, схоже, схильності до пригод. Саме це пізніше проросте у кожному рядку його біографії.
Ви знаєте, в мене нюх на такі речі.
Коли родина переїхала до передмістя у Фонтене-су-Буа, життя стало ще складнішим. Париж залишився десь там, за кількома станціями метро, а трущоби навчили маленького Самі головному – виживати і, можливо, скандалити.
Я дуже радий, що сьогодні опинився разом із вами.
Школа була, але не успішно і не до кінця. У 16 років майбутня зірка вирішила, що освіта не його тема, та замість підручників пішов разом із батьком тягати цеглу на будівництві. Підробляв ще усіляким дріб'язком. Мабуть, саме тоді він зрозумів, що робота руками – це, звісно, добре, але значно цікавіше махати ними публіці.
Спочатку ми були як пасажири, а потім висунулися крила і ми злетіли.
Інші французькі хлопці мріяли стати музикантами, архітекторами чи хоча б чемпіонами з футболу. Але Самі вибрав коротший і, очевидно, більш динамічний маршрут через наркотики.
У цьому реченні стільки «фу», що я навіть не знаю, з чого почати.
Гарний сніданок, музика, полівітаміни.
Уже з 18 років Самі Саїд занурився у знайомство з психотропними речовинами. Пізніше вони та алкоголь стануть не лише проблемою, а й частиною його постійного амплуа – людини, якій завжди щось заважає нормально жити.
Я брехун, я знаю, що так і буде.
У 20 років доля подарувала Насері момент наче з кіно, з усіма спецефектами. Після вечірки майбутня зірка сіла у Рено 5 Турбо і зустрілась із реальністю лоб в лоб. Машина на друзки, а обличчя прикрасив фірмовий шрам, який залишився назавжди.
Я бачив його справжнє обличчя.
Для когось це могло б стати приводом переосмислити життя, але не для Самі. Він фактично зробив із цього бренд. Тепер кожен, хто бачив шрам, мав розуміти, перед ним людина з історією.
Щоправда, радше кримінальною, ніж героїчною.
Я пристрасний і не можу від цього відмовитись.
Після того автомобільного дебюту у француза алжирського походження почалися більш серйозні проблеми із законом. Вже у 23 він отримав 5 років за пограбування. Цікаво, що в банді йому відвели роль водія на стрьомі.
Мета – знищити і деморалізувати.
Кого та наскільки пограбували, історія не уточнює, але 4 з 5 назначених судом років Самі чесно відсидів.
Ви просто диво, любий Даніелю.
Я знаю, знаю.
Окремі джерела стверджують, тоді ще Саїд сильно прагнув виділятися, бо ж із дитинства мріяв стати актором. Звісно, мета – це двигун прогресу, але у випадку Насері цей мотор, мабуть, трохи димів, скреготів і періодично зупинявся на узбіччі.
Ми стикаємось із такою ситуацією щодня.
Але треба віддати належне. Самі наполегливо тренувався грати різні ролі. Спочатку у поліцейських зведеннях, потім у тюремних стінах. У кожного ж свій метод акторської підготовки, правда?
Я тебе зараз.
Після виходу з в'язниці життя довго не надавало йому ще один дубль. Насері пробував себе в дрібних ролях, статистом та в епізодах, десь на задньому плані французьких фільмів кінця 80-х, початку 90-х. І так тривало довгих 6 років.
Звичайно, з віком ми не зупиняємось у пошуках справжнього кохання у всіх його сенсах.
Він навіть змінив ім'я. Саме тоді Саїд перетворився на Самі. Це знайомий продюсер підказав.
Мені з іменем Саїд в той час місця в кіно не знаходилось.
І от десь між черговими пробами і безробіттям французький хуліган натрапив на кастинг директора Бруно Делахая. Той запропонував роль Нордіна у фільмі «Рай» режисера Томаса Жилу.
Женіть мої бабки!
«Рай» приніс Самі перше визнання. Нагорода «Бронзовий леопард» на фестивалі в Локарно та спеціальна відзнака в Парижі. Критики говорили про сирий талант, харизму в кадрі та щирість образу. В принципі, злочинця з передмістя він грав без особливих зусиль.
Я заплатив те, чого не мав платити.
Для Насері 1995 рік став справжнім добрим сценарним поворотом після кількох сезонів тюремної драми. Окрім довгоочікуваної ролі, Самі став батьком. На світ з'явився його син Джуліан.
Печива хочеш, синку?
А далі понеслось. Як то кажуть, даже если вам немного за 30, Люк Бессон задумав зняти «Таксі». Грошей на реалізацію було не те, щоб багато. Тож він, як автор сценарію та продюсер, і Жерар Пірес в якості режисера запросили на всі ролі маловідомих акторів.
Синок, а ти ким будеш?
Самі Насері Люк Бессон знав ще зі знімального майданчика «Леона». Там актор зіграв епізодичну роль поліцейського в масці в одній з останніх сцен.
А от у цьому французько-алжирському чоловікові автори "Таксі" побачили ідеальну суміш вуличної харизми та безстрашності.
Жени їх сюди, нема чого мені яйця морочити.
Коли у 1998 році фільм "Таксі" вийшов на екрани, Франція нарешті отримала свого народного героя, веселого, зухвалого, але щирого таксиста Даніеля. Він ганяв Марселем швидше, ніж поліція встигала оформити протокол.
We do know that they are scum.
Зате ми знаємо, що вони падлюки.
Сам Насері став обличчям цілої епохи: афіші, постери, телевізійні інтерв'ю. Він був усюди.
Ну, тоді я потрапив у капкан.
На зйомках "Таксі" він був у своїй стихії: швидкість, ризик, жарти і хаос навколо. Самі підходив до ролі відповідальніше, ніж до власного життя. Він навіть записався на курси пілотажу на справжніх гоночних трасах. Хоча, звичайно, в найгарячіших сценах за кермом сиділи професійні гонщики Формули 1.
Ракіш, Лісер, Аліот – справжні профі, які брали участь у гонках.
Фільм вибухнув касовим успіхом. Потім були "Таксі 2, 3, 4, була і п'ята частина, але вже без старих акторів. Проте Самі вистачило і цього, щоб стати справжнім символом французької поп-культури. Діти мріяли бути схожими на Даніеля, а чоловіки цитували його жарти. Але разом із новою славою до Самі повернулися і старі звички. У 2000-х роках його кар'єра почала нагадувати не голівудський шлях, а напрямок до найближчого відділку поліції.
З тих пір, як фільм вийшов, я намагаюсь робити все добре і розділяти речі.
Ім'я новоспеченої зірки тепер стабільно з'являлось у зведеннях французької жандармерії. Настільки часто, що, здається, там навіть уже зробили шаблонний бланк для Насері.
Тоді ця війна у кожного була своя, їхній факт існування в принципі.
Далі бійки, хуліганство та напади. У 2005-му він накинувся на відвідувача ресторану із попільничкою, за що відсидів кілька місяців за ґратами. У 2006-му був заарештований за расистські образи на адресу поліцейського, який, до речі, був приставлений до Самі після того, коли актор вжив небезпечну дозу медикаментів.
Я зараз схоплю залізну арматуру і переламаю вас обох, зрозуміло?
Про дрібні часті порушення ПДР, мабуть, не варто й згадувати. А от, скажімо, наприкінці 2008-го в Парижі Насері начебто ненавмисне збив співробітницю поліції. Суд не оцінив його бачення дороги та виписав 6 місяців суворого режиму і штраф у 7,5 тисяч євро. А ще змусив пройти курс лікування від алкоголізму.
У фільмі відсутня, а в реальному житті вона є – безпека дорожнього руху.
Ви ж не алкоголь розпиваєте, це ж ні.
До речі, на момент того інциденту професійний фігурант зведень вже був позбавлений водійського посвідчення. Його стосунки із правами на керування авто взагалі доволі цікаві. Далі не пропустіть, як зірку зловили із українським документом.
Брехня – це отрута, гірша за кофеїн.
А зараз про січень 2009-го. Самі потрапив під варту за нанесення ножових поранень, начебто кухонним ножем. От завжди було цікаво, де ховають такі знаряддя кадри, які в людних місцях потім раптово дістають їх, щоб з'ясовувати стосунки.
Хто це підглядає?
Однак за французьким законодавством, поки тривають апеляції чи оформлення, людина може залишатися на свободі, особливо якщо строк короткий і не становить загрози, що і трапилось у випадку з Самі Насері.
Я вам обіцяю, я зараз знайду палку, я вам розіб'ю обом мордяки.
Тоді ж Самі відправився на Каннський фестиваль і знову потрапив у заголовки газет. Цього разу буквально зі спущеними штанами. На набережній Круазет, де зазвичай демонструють фільми, актор вирішив показати інший жанр – документалку під назвою «Мій талант зблизька».
Ви приєднались до нашої битви. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Група молодих людей із Марселя просто попросила зірку про спільне фото. Але Самі, мабуть, переплутав зробити знімок і влаштувати шоу, тож продемонстрував явно не посмішку.
Вам може одразу дуб підставити?
Поліція, як і личить справжнім кіноманам, приїхала на фінальні титри і швидко організувала актору афтепаті за ґратами. Його тоді вже 49-річну зірку швидкості затримали за порушення громадського порядку та відправили до відділку.
Ходи до психолога. Серйозно.
Наступного дня він дав своє найкраще інтерв'ю під протокол і майже одразу поїхав відбувати покарання за попередні грішки на цілих 16 місяців.
Говорить пума. Пташка в клітці.
Під час відсидки стався особливий момент. 6 липня 2011 року Самі доставили до тюремної лікарні і начебто потім перемістили до психіатричного відділення. Деякі видання писали після спроби самогубства. Мовляв, актор намагався перерізати собі горло.
Вони думали, що я груба, жорстока людина, злодій, те, се.
Між тим, інші джерела стверджують, що жодних спроб самогубства не було, і лікарняне ліжко то не більше, ніж наслідки перенесеної незадовго до цього операції з пересадки нирки.
Сем! Сем!
Але й тут є цікавий момент. Жодної оприлюдненої самим Насері інформації про хвору нирку не було. Проте є продовження епопеї про нездоровий та агресивний спосіб життя.
Я слухаю таку пісню Джонні Алідея «Двері тюрми».
Після того виходу із в'язниці Самі ще не раз заарештовували за бійки з наркоторговцями, напад із ножем на жінку, домашнє насилля. Який багатоплановий лицедій!
Я тебе на Ти мене запам'ятаєш.
Певний період акторська кар'єра короля скандалів почала просідати. Можливо, часу між пиятикою та нападами на людей стало менше, або ж продюсери почали побоюватись такої гучної слави. Втім, Самі замислився, а що ж далі?
Далі буде.
З такою біографією дивно було б чекати, що Насері піде викладати акторську майстерність до університету чи почне записувати подкаст про самоусвідомлення.
Не звинувачуй себе.
Шлях міг привести його лише туди, де цінують не талант, а гучні історії про неправильно зрозуміли і заразом цінують колишніх французьких зірок. Де ж ще можна почуватися своїм, якщо п'єш, гуляєш і себе не контролюєш? Вгадаєте з першого разу.
Рік, як я вже в Росії, хоча я багато разів заїжджав і виїжджав.
На болотах таких люблять. Іронія долі. У Франції він був поганим хлопцем, а на Росії став просто своїм парнем.
Моя професія пов'язана перш за все з творчістю, з душею, я люблю всі країни.
У 2015 році Самі Насері приїхав до Ерефії зніматися у фільмі «Рок і дорога» режисера Григора Гардушана.
Ця вся історія роад-муві, коли я маю втекти від мафії.
Французу дісталася роль байкера-ведмедя. Він гордо та небезпечно розсікав вулицями Європи та Санкт-Петербургу з російською символікою на одязі.
Це була чудова історія, і я із задоволенням на неї погодився.
Втім, зйомки не були завершені через раптову смерть режисера. Але за поребріком Насері дійсно полюбили. Його запрошували на ток-шоу, у гості до пропагандистів і навіть не ображались, коли він змінював російських жінок як декорації.
Ти тільки скажи мені, що в цьому таксі дорогого. Та ти лише подивись, хто в них кучер.
Одного дня француз із функцією самознищення навіть припустив отримання російського громадянства. Ну, щоб уже жити в рідному болоті вільніше.
Прийшов на Луб'янку і каже: я шпигун, хочу здатися.
Однак, попри чутки та часті візити до Московії, офіційно отримання громадянства ніде не зафіксовано. Тому, схоже, головний таксист кінця 90-х не пропив розум остаточно.
Гарна тачка, гарний водій, немає чого хвилюватись, ніякого ризику.
У 2016-му стався черговий скандал. На Каннському фестивалі французька поліція зупинила авто Насері за порушення правил дорожнього руху. І тут почався трилер. Актор простягає документи, а там українське водійське посвідчення. Лише уявіть, де він його взяв.
Вже дуже давно у мене є права.
При цьому жодного візиту до України в офіційних джерелах зафіксовано не було, хіба що, можливо, ментально у мареннях.
Не займайтесь політикою в моїй країні, я не роблю це ані у Франції, ні відповідно в Алжирі.
Місцева поліція тоді, звісно, трохи здивувалася. Не кожен день французький актор із проросійськими настроями їздить Каннами за українськими документами.
Що ти? Тю-тю!
Посвідчення перевірили та, кажуть, відібрали. Самого Самі затримали, а потім відпустили після штрафу в 10 тисяч євро. Статус документа так і залишився невизначеним. Чи то фальшивка, або ж кармічне попередження, до якого, до речі, він все одно не дослухався.
Я хотів би розповісти їм свою версію.
Вже наступного року Самі Насері прилетів до окупованого Криму. Не з Парижа, не з Канн, а прямим рейсом із Москви. Бо куди ж іще летять ті, хто остаточно злетів з котушок?
Дуже довго. На таксі було б швидше.
А чого прилетів? Бо в Ялті, увага, проходив так званий форум миру, де зібралися всі, хто плутає це поняття з терміном «окупація». Звісно ж, Самі не міг пропустити такий фестиваль абсурду.
Ялта прекрасна, я готовий провести тут все своє літо.
Прилетів він не сам, а зі своїм другом, французьким співаком Мурадом Бураві. І той не змарнував шанс, одразу зробив заяву у дусі вечірнього Соловйов Лайв.
От вони всі чому не там, не на передовій?
Кореш Насері заявив щось у стилі «Ми захотіли до вас у Крим, бо не боїмося санкцій та любимо Росію». Зал вибухнув оплесками, бо ж не щодня у Ялті можна побачити двох французів, які добровільно відмовляються від здорового глузду.
Любов – це дуже сильне слово, це дуже сильне почуття.
Щойно актор вийшов із аеропорту, як його зустріли місцеві таксисти. Не червоною доріжкою, а сигналами клаксонів. Просто народна любов. Вони попросили автограф і Самі, не вагаючись, розписався просто на капоті машини. Додав поруч горде «Раша 2017». Ну бо якщо вже втрачати репутацію, то з розмахом.
Більшість водіїв таксі одразу намагається вести мене на дуже великій швидкості. Вони хочуть мене вразити.
Щасливі водії у боргу не залишились. Профспілка кримських таксистів урочисто прийняла Насері до себе. Тепер на півострові є офіційний французький водій, який, щоправда, частіше їздить не за маршрутом, а під конвоєм.
Так, це нормально. Це аби повністю виправдати поїздку.
Так званий форум миру перетворився на майже відверту клоунаду з актором із кримінальним минулим та співаком без хітів у анексованому Криму.
Клопами тхне.
Ну а потім далося взнаки дуже активне кримінальне минуле актора. Насері відвідав слідчий ізолятор для неповнолітніх у Сімферополі.
Дуже добре, що у хлопців є церква, але я мусульманин.
Він поспілкувався з підозрюваними і обвинуваченими і навіть подарував кожному Своє фото з автографом. Мабуть, щоб молоді сидільці не забували, як виглядає життя після вироку, але не у всіх.
У вас тут є час подумати, а потім вийти та здійснити свою мрію. Стати футболістом, кондитером, інженером.
Пізніше у тюремному звіті гордо зазначать: на особистому прикладі актор показав, що оступитися може кожен, але не варто здаватися. І це у країні, де сидіти майже традиція.
У Росії все є для цього. Ви навіть можете в космос полетіти.
Звучить надихаюче, правда? Особливо з вуст людини, яка верзе дурниці з такою частотою, що це вже стало її звичною формою існування.
Я завжди готовий прийти до дітей. Я був на цьому шляху, і я знаю. Ми хочемо дати їм надію, дати позитивну енергію.
Цей візит не залишився непоміченим в Україні. Насері одразу внесли до бази «Миротворець» за свідоме порушення кордону та спробу легалізувати анексію Криму.
В Криму є все, аби зняти тут своє кіно. Є гарна природа, море, гори. У мене старший брат, я зараз пише два нових сценарія. Чому б не зняти їх тут?
Звичайно, цих фільмів світ поки не побачив, навіть «руський мір», але француз через це не сильно засмутився, бо повертався до Москви з чітким переконанням, що на болотах він серед своїх.
Я не закордонний, я свій, я русский, я русский, я знаю.
Між тим ейфорія тривала недовго. Майже за рік ЗМІ вибухнули черговою новиною. Французького актора, зірку таксі Самі Насері побили в Москві.
Я буду шукати тебе по всій Москві. Я спалю до біса твоє таксі.
За однією з версій, Самі разом із братом Бібі відпочивав у караоке-барі. Кажуть, настільки гучно, що двоє білорусів не витримали. Актор отримав по обличчю. Далі бійка. У Насері черепно-мозкова травма і серйозне пошкодження ока. Так по-домашньому.
Олександр Васильович! Пані та панове, для вас Самі Насері!
Любитель Кремля замислився. Зовсім відмовитись від візитів на болота він, звичайно, не міг. Адже у французів уже давно є більш гідні кумири. А от скоротити тривалість перебування на Московії Насері спромігся.
Який приклад для молоді, приклад для наслідування.
Хотів було сказати, що таким людям, мабуть, не місце у світовому кінематографі. Але про що це я? Його і так давно вже нікуди не кличуть. От і доводиться тепер отримувати по пиці на Росії.
Пішов звідси.
Я відомий фотограф.
Геть звідси.
Я маю право.
З уже немолодим і агресивним актором-таксистом, здається, все вже зрозуміло. Але є й інші, ті, хто всіма силами прагнуть всидіти одним місцем на двох стільцях.